Поділіться інформацією, яка наразі ситуація на Бахмутському напрямку.
Складна останні 2-3 дні орки як сказились. Я так розумію, Путін все-таки дав їм якісь там плани, цілі. Ну, як ми бачимо, всі цілі, всі спроби ворога нівелюються. Зараз на цьому напрямку йдуть дуже складні бої, і навіть на тих відтинках, які там не показуються точки зсуву, тобто точка зустрічі з ворогом, вона дуже динамічна. І ну, я не можу скривати, у ворога є ситуативні такі успіхи, трошки просуваються, але вони не встигають закріплятися. Добре працює наша артилерія, прекрасно працює наша піхота, яка стоїть на первій лінії зіткнення. Хлопці молодці, трошки втомилися, знаєте, складно, але при цьому стоїмо і тримаємо позиції. На самому фронті Бахмута зараз дійсно ворог знищує майже все місто, тобто постійно завдає обстрілів з міномета, з артилерії, працює їх стволка, тобто знищує всі будівлі і, як ви правильно сказали, боротьба йде за кожен метр. Тобто за кожну будівлю, навіть якщо будівля зруйновується, є резон відвести трошки свої війська, щоб зберегти свою піхоту, своїх, знаєте, людей, своїх алмазів, які зараз стоять на цьому напрямку і боронять нашу державу. Північ-південь також складна ситуація. Я б сказав би, навіть на фронті вона, ну, на фронті, на східному відтинку Бахмута не така складна, як по флангам. Тобто вище і нижче самого Бахмута. Постійно штурми, ворога дуже багато, тобто сили, ну, набагато більше, ніж у нас. Але морально українці показали, знаєте, загартованість. Ми розуміємо, за що тут стоїмо. І я сподіваюся, що все у нас буде добре. Зможемо, знаєте, перемелити ще більше ординців, відстояти наші позиції і дати змогу нашим людям, які зараз проходять там злагодження, проходять кваліфікацію вже на штурмові дії. Дочекаємося цього ленд-лізу і підемо в наступальні дії. Тобто зараз завдяки Бахмутському напрямку перемелюється велика кількість ординців, і це служить як плацдарм для того, щоб ми йшли вперед. І обов'язково підемо вперед, як це було після Маріуполя.
І ми в це віримо, пане Євгене, з такими командирами ми обов'язково дійдемо до Криму і заберемо все своє. Пане Євгене, хотіла також ще у вас запитати, до 24 лютого точилася інформація в просторах про те, що Росія хоче захопити Бахмут, так, до 24 лютого. Чи побачили ви, що інтенсивність збільшилася? Так, і як ви думаєте, які шанси у Росії все ж таки зайняти Бахмут, тому що зараз в неї також точаться про це розмови. Скільки потрібно часу вам для того, аби вигнати їх з Бахмуту?
Не можна сказати, що скільки потрібно часу, ну, скільки треба, скільки будуть стояти всі захисники, включаючи батальйон «Свободу», там, включаючи наших побратимів. Моя рота зараз знаходиться на злагодженні, ми на відновленні, нас трошки потріпало. Я сподіваюся, найближчим часом приєднаємося до наших побратимів. Тут все залежить не так від людей, від сил, як від засобів. Будемо відверті, що нам потрібні всі засоби, які зараз будуть надходити по ленд-лізу від наших західних партнерів. Тобто кожен танк, кожен БТР, кожна саушка або там гвинтокрил, літак, немає різниці, він служить спасінням для будь-якого піхотинця, для наших захисників. Чим більше засобів буде на цьому напрямку або на іншому, тим менше людей ми втратимо в цій жорстокій, жахливій і безглуздій війні. Просто безглуздій, Росія напала, як остання скотина. І ми воюємо за праве діло, за що вони воюють, я не розумію.
Ніхто не розуміє. Напевно, що і вони не розуміють, за що вони воюють. От, пане Євгене, до року повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України приїжджало багато високопоставлених людей, зокрема там і Джозеф Байден, президент Сполучених Штатів Америки, так, і приїжджав прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Було заявлено про танки «Леопарда», і також точиться розмова про надання Україні і винищувачів, зокрема F-16. Як ось у вас реагують на дану інформацію? І як ви для себе її трактуєте, що ви можете з нею робити?
Будь-яка техніка в руках наших захисників – це страшна сила для орків. Тобто там, хто б що не казав, а українці дуже трудолюбива нація, і будь-які літаки, леопарди, там, Абрамси і тому подібне дуже швидко навчимося і будемо нищити набагато більше русні. Ну, я сподіваюся, що найближчим часом воно все доїде куди треба, але на даний етап його дуже-дуже мало. Дуже мало.
Також хотіла, знаєте, про що запитати. Розумію, що ви зараз так в якомусь плані на ротації, так? Якщо я правильно розумію вас?
Відновлення, так.
Відновлення. Угу. Скажіть, будь ласка, чи побачили ви, можливо, збільшення зі сторони Російської Федерації військових і збільшення саме техніки? Чи спостерігається така історія? Тому що була інформація про те, що Путін буде намагатися мобілізувати ще до 1 мільйона людей.
Я постійно спілкуюся зі своїми побратимами, які знаходяться там, з якими ми стояли пліч-опліч, і дійсно вони кажуть, що атаки от з 24 числа вони і по кількості, і по періодичності посилюються. Орків багато, але вони не мотивовані взагалі. Ну, від слова зовсім. Тобто в них задача ставиться, вона не виконується. Вони не хочуть йти, тому що розуміють, що коли вони почнуть виконувати цю задачу, вони просто на 90%, ну, всі там помруть. А, ну, я сильно сподіваюся, що в них інстинкт самозбереження все-таки є, і вони не будуть виконувати ці, знаєте, накази своїх командирів. Ну, все-таки орків зараз дуже багато. За день їх знищується ну, просто дуже велика кількість. Мабуть, на такої кількості знищених ординців немає ні на одному напрямку, як зараз на Бахмутському. Тобто за кожну посадку.
Пане Євгене, читала інформацію про те, що в Росії поліцейських відправляють також уже на фронт. Я не знаю, чи це відповідає дійсності. Я хочу от власне запитати, що поліцейських відправляють на фронт для того, аби орки не тікали. Так, ми пам'ятаємо там історію з кадировцями, які йшли ззаді військовослужбовців. От що ви можете з цього приводу сказати?
Я чув цю інформацію, але підтвердження цього я не бачив, і мої побратими цього не казали. По перехопленням ми неодноразово чуємо, як вони будуть обнуляти своїх зеків або там своїх військових, які відмовляються виконувати накази. Це дійсно є, вони обнулити це просто, ну, вбити. Це показове знищення, якщо ти не виконуєш наказ. Особливо це було розповсюджено в ПВК «Вагнер». Тобто, коли ми стояли на південному відтинку нижче Бахмута, ми неодноразово з ними зіштовхувались. І неодноразово вони відступали, і по перехопленням було чути, що там 5-7 обнулить.
Ось, пане Євгене, і також крайнє питання до вас сьогодні. Сподіваємося, що будемо спілкуватися з вами у наступних ефірах. Хотіла у вас запитати з приводу наступного. Багато точиться розмов з приводу погодних умов для того, аби тримати оборону і для того, аби йти в наступ. Яка наразі погода в Бахмуті? Сприятлива вона чи несприятлива? Холодно, не холодно? І як ви взагалі виживаєте?
Ви знаєте, до Нового року було дуже-дуже складно. Було по щиколотку води, це було до Нового року, і постійно перепади температур, тобто плюс-мінус, плюс-мінус. Хлопці, дуже-дуже багато хлопців похворіли, були бронхіти, в окопах знаходитись було майже неможливо. Ну, тобто це нелюдські були умови, і ті, хто це пам'ятають, вони знають. Зараз, ну, трошки легше, але, ну, як періодами. Все одно є така штука, як слякоть, мороз. Східні вітри, вони дуже-дуже такі болючі, і руки сильно обморажуються. У нас у багатьох хлопців там є проблеми з руками, з ногами. Ну, справляємося, тому що розуміємо, що Не можна відходити, не можна здавати наші міста, села, йти позиції, так як багато було віддано наших побратимів, наших друзів, рідних, які нам стали рідні, життів за цю територію. І ми повинні зберегти це все і піти в контрнаступ. Але піхотинцям складно.
За ваших оцінок, коли Україна може піти в контрнаступ? Перші танки «Леопарда» уже на території України. Цього достатньо для того, аби наступати та забирати наші території?
Ну, перше, сидіти в обороні – це одне, йти в наступ – це зовсім інше. Коефіцієнт наступу, він відрізняється, ну, коефіцієнт успішності наступу, він відрізняється від коефіцієнту оборони. В обороні одна група може там оборонятись від наступаючих сил, які переважають. Йти в наступ потрібно хоча б плюс-мінус 50 на 50, тобто, наприклад, 10 на 10 або 20 на 20, і то це буде дуже складно виконати без підтримки артилерії, без підтримки вогневих засобів або техніки. Тому чим більше техніки тут буде, чим більше наших сил, тобто людей, які відпочили, які розуміють, як правильно діяти при наступі, тут буде знаходитись, тим швидше ми підемо в наступ. Я сподіваюся, що вже весною, через місяць, через два, нас будуть чекати гарні результати не тільки на цьому напрямку. Так як я пам'ятаю, що було під час осад Маріуполя, Азовсталі і що після цього відбулося. Тобто зараз не можна їх порівнювати, це зовсім різні відтинки, зовсім різні бригади, зовсім різні люди. Але ми бачимо ситуацію, як орки масово мруть за Бахмут, як вони хочуть показати своєму тирану, деспоту і царьку, бункерному діду, що вони виконають хоч якесь завдання. Зараз у Пригожина дуже великі контри з керівництвом Російської Федерації військовим. Тому я сподіваюся, що в них в державі буде все як завжди, через сраку вони між собою посруться, і нам буде ще простіше. Я дуже на це сподіваюся.
Так і буде. І я хотіла також у вас запитати ось що. З приводу танків «Леопардів». Чи, можливо, бачили ви вже їх особисто? Можливо, бачили ваші побратими? Можливо, ваші побратими були відправлені в Польщу для того, аби навчитися ними користуватися?
Ми бачили танки «Леопарди», ми знаємо, що це таке. Ми бачили декілька цікавих других вогневих засобів та техніки, яку поки що не можна казати. Але вона тут є. І ми вміємо нею користуватися, і ми обов'язково будемо нею користуватися для того, щоб на українській землі було все менше і менше орків, тих людей, які прийшли до нас зі зброєю. Вони або залишаться з цією зброєю в нашій землі, або просто розвернуться і підуть до свого царька запитувати, куди він їх відправив і навіщо.
Які враження у вас були, коли побачили танки, наприклад, «Леопарди», і чим вони відрізняються від тих, якими ви користуєтеся?
Ну, чесно кажучи, ну, вражень ніяких, це просто техніка, яка допомагає нищити орду. А по поводу якості, ну так, вони набагато новіші. Тобто це вже не старі танки, там Т-серії або не ті ж БТРи, які у нас там стоять старі, полурозвалені ще з радянського часу. Тобто є більш новітні БТРи, які вже знаходяться на території України, які ми користуємося. Ну, не можна розповідати все, що є, але є дуже-дуже багато прикольних ніштячків, якими ми будемо користуватися для винищення і спалення ворожих і позицій, і ворожої піхоти.
Пане Євгене, дякуємо вам за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Я вам бажаю здоров'я, вам і вашим побратимам, вашій роті, які гідно захищають Україну. Для нас це дуже важливо. Дякуємо вам, тому що завдяки вам ми маємо можливість сидіти в ефірах, спілкуватись, ми маємо можливість доносити до людей усю актуальну інформацію. Дякую вам, Євген Оропай, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії.
Вибачте,
Так, ви хотіли щось сказати?
так, одна хвилинка є.
Так, будь ласка, для вас завжди є.
Я хочу звернутися до всіх українців. Батальйон «Свобода», 4-та бригада оперативного призначення зараз дуже-дуже потребує людей, тому якщо тут зараз нас дивляться військові, військовослужбовці, які хотіли б бути на першій лінії зіткнення, приєднуйтесь до нас, всі контакти ви можете знайти в Facebook, в Instagram. 4-та бригада оперативного призначення, батальйон «Свобода». Нам потрібні вмотивовані бійці, які хочуть стояти на захисті своєї країни і виконувати найважчі задачі на першій лінії зіткнення. Всім дякую, всіх обняв. Слава Україні!
Дякуємо вам. Героям слава!